Такі люди, як Дмитро, це взірець для молоді, це взірець для інших людей.
Дмитро Сінченко – один із добровольців, які, не будучи військовими, стали на захист України з початку повномасштабного вторгнення Росії. Він долучився до Української добровольчої армії. Там мав позивний «Перун», розповідає його побратим Ігор Козуб. Згадує, знайомі понад двадцять років. Разом були на патріотичних акціях, брали участь у Помаранчевій революції.
В дві тисячі чотирнадцятому році Дмитро підтримував УДА. Коли ми проводили змагання, значить, кращого снайпера області, то Дмитро там виборив перше місце.
Дмитро Сінченко – це патріот своєї країни, розповідає його друг Дмитро Завражний. Разом вони займалися декомунізацією в області, ініціювали демонтаж пам'яток з радянськими символами. Дмитро Сінченко займався антикорупційними розслідуваннями.
З Дмитром Сінченко на цій площі проводили дуже багато акцій, в тому числі рух опору капітуляції, акції на підтримку незаконно ув'язнених політичних в'язнів, проти нападків на українську мову. Приймали участь в перейменуванні міста.
Коли буде визначена мета і місія і стратегія діяльності української держави? Коли нарешті Україна буде планувати свою діяльність на далеку перспективу? Коли ми знатимемо, куди ми йдемо?
Коли великомасштабна війна почалася, він починав боротьбу з Києва.
У складі Української добровольчої армії воював на Миколаївщині, Херсонщині, Донеччині.
Він був командиром взводного опорного пункту. Починав як рядовий стрілець, потім, потім був інструктором.
Останній бій прийняв двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року біля села Курдюмівка неподалік від Бахмута.
Добровільно піти, сам викликався піти і витягнути пораненого з поля бою. <clears throat> Але, на жаль, там снайпер Дмитра він поранив у спину. Били вже до вечора, українські збройні сили відбили цю позицію, і його там не знайшли. Тому він був, він був пропавший безвісті.
Говорить, півроку Дмитро вважався зниклим безвісти. Те, що він загинув, підтвердили Д Н К-експертизи.
Однозначно він герой, однозначно героїчно загинув, о, вів себе завжди достойно, завжди мужньо на війні, о, був зірцем для інших. Людина дуже високоосвічена, культурна, журналіст.
Із Дмитром Сінченком сьогодні попрощалися в Кропивницькому. Василь Левицький, Олександр Касяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.